Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі то лихі люди, зроблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає нащо. Люди ж серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, згнущаються вами. Не слухала Катеріна ні батька, ні неньки, полюбила москаліка, як знало серденько. Полюбила молодого в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапустила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі ніжно цілувала, поки слава недобрая на все село стала. Нехай собі тії люди, що хотять говорять, вона любить, та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недобріє. Поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, катрусю накрили. Не счулася та й байдуже, що коса покрита. Замило як співати, любой потужити. Обіцявся Чорнобровий, коли не загине, обіцявся вернутися тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди що хочуть, говорять. Не журиться Катерина. Слізоньки втирає, бо дівчата до вулиці без неї співають. Не журиться Катерино. Слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці, без неї співають. Не співають. Що вороги не бачили прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька. Що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиновці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, здушає Катерина. Ледве ледве дише, вичиняла та в запічку дитину колише, а жінки лихо дзвонять. Матері глузують, що маскалі вертаються, та в неї ночують. Тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запечку московського сина, чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила, бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє лишенько, з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою. Хто спитає, привітає, без милого в світі, батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, Отсуне квартирку, поглядає на вулицю, Коли ж дитинку. Поглядає нема, нема. Чи то ж і не буде? Пішла в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить. На рученьках носить син, очиці підводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перша виходила, Катерина вийшла. Вийшла та вже не співає, як перша співала, як москаля молодого, вишник дожидала. Не співає чорнобрива, кляни свою долю. А тим часом вороженькі чинять свою волю. Кують речі недобрі, що маю робити, якби милий чорнобривий вмів би спинити. Так далеко чорнобривий не чує, не бачить як вороги сміються їм як катуся плаче Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає. Ні, чорнявий не убитий. Він живий, здоровий, а теж знайде такі очі, такі чорні брови. На край світа в Московщині, по тім боці моря. Нема нігде, Катерини, та здалась на горе. Вміля мати брови дати, карі очі м'ята, та не вмія на всім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же, біле личко, дрібними сльозами, бо маскалики вернулись іншими шляхами. Батько кине з стола, на руки схилився, не дивиться на світ божий, тяжко зажурився. Коли його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доня має, а де ж твоя пара? Де світилки з дорженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадані. Тепер москалеві, доню моя, доню моя, світим я рожевий. Як ягодку, як пташечку, кохала, ростила, малишенька. доню моя, що ти наробила? Одячила, іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє. Далекого краю, а хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу поминати буде, доню моя, доню моя, дитя моє, любе. Ледве, ледве поблагословила Бог з тобою, та як мертва, на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш не Бога, заридала Катерину та бух йому у ноги. Прости мене, мій батечко, що я наробила. Прости мене, мій голубе, мій миле. Нехай тебе Бог прощає та добрі й люди. Молись Богу, та йди собі. Мені легше буде. Ленве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися з сиротами. Рідний батько й мати, пішла у садок у вишневий, богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила, не вернуся. В далекому краю в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї крихотка надо мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже не розказуй, голубонько, де б не заховали. Щоб грішне на всім світі Люба не займали, та не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюся, дитя моє, сама під водою. А ти гріх мій спокутуєш в людях з сиротою, безбаченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилася, покивала головою та й заголосила. Як тополя встала в полі прибитій дорозі, як роса та досвід сонця покапали сльози, за сльозами за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як Янгелятко, нічого не знає, маленькими ручицями. Пазухи шукає. Сіло сонце, за діброве небо червоніє. Утерлася, повернулась, пішла Тільки мріє. В селі довго говорили дечого багато. Та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Таке-то на всім світі роблять людям люди: того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо Святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі один. Тому доля запродала від краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити. Пропали, пропали. Єсть на світі доля, та хто її знає. Єсть на світі воля. Та хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. З нудьгою та горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото. Та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати, затуплю недолю Дрібними сльозами. Затопчу неволюба семена ногами, тоді я весела. Тоді я багатий, як буде серденько, поволі гуляти. Кричать сови, спить діброва, зірньки сіяють. Понад шляхом щирицею ховрошки гуляють. Спочивають добрі люди, що по якомила, во щастя, во сльози, синічка Всі покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Де ж катрусю пригорнула чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає? Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски і чужі люди. Зустрінеться зима люта. А... Той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина? З ним забула б Чорнобрива шляхи, піски, гори. Він, як мати, привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, а поки спочину. Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пани брати, знаю його, знаю. Аж на серці похолоне, як його згадаю. Попомірять і я колись, щоб його не мірять? Розказав би про те лихо, та чи то ж повірять? Бреше, скажуть такий сякий, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди. Та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду вливати? Нащо ну, воно? у всякого... І свого чимало, Цор же йому, а тим часом кети лиш кресале. Та тютюну, щоб знаєте, дома не журились, а то лихо розказувать, щоб бритке приснилось. Нехай його лихі візьме. Лучше ж поміркує. Mm. Де то моя Катерина з Івасем мандрує? За Києвом та за Дніпром, та Під темним гаєм ідуть шляхом чумаченьки, хугача співають. Іде шляхом молодиця. Мусить бути спрощі, Чого ж сумна, невесела, заплакані очі? У латаній світиночці на плечах торбина, в руці цвіток, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину. Питається, люди добрі, де шлях в Московщину? В Московщину? Оцей самий? Далеко небо? В саму Москву. Христа ради, дайте на дорогу. Буде шага аж труситься. Тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина? Вона ж його мати заплакала, пішла шляхом, в броварах спочила та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго, сердешне. Все йшла та питала, було й таке, що під тином Сином ночувала. Бач, на що здались карі оченята, щоб під чужим тином сльози витирать. Отож ти дивіться, тикайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать. Не довелося, як Катрин шукає, Тобі не питайте, що залюбивають, за що не пускають в хату ночувати. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають. Кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як тілози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хочуть люди? Щоб плакала, серце моє. Не плач, Катерино, не показуй людям сльози. Терпи до загин. А щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі, Умийся сльозами. Умиєшся, не побачить, то й не засміються, а серденько відпочине, поки сльози льються. Отаке те лихо бачите, дівчата. Жартуючи, кинув катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким її жартувати. А люди, хоч бачать, то людям не жаль. Нехай каже війна, ледача дитина, коли насуміла себе шанувати. Шануй любі, вона добро година, щоб не довелось маска Де ж труся блудить, попід тинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину. Аж гульк зима впала свище полем завірюха, іде Катерина у личиках лихо тяжкіє. І в одній святині іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє, либонь ідуть. Москалики? Лихо, серце мліє, полетіла, застрілася, пита чи немає мого Івана Чорнявого? А ті, ми не знаємо, і, звичайно, як москалі, сміються, жартують, да баба, айде наші. Кого не надують, подивилась Катерина, і ви, бачу, люди не плач, сину, моє лихо. Що буде тобі? Піду далі, більше ходила, а може, зустріну. Віддам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина котить верне полем, стоїть Катря серед поля. Дала сльозам волю. Утомилася мирюха, де не позіхає. ще плакала катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умити сльозою. Червоніє квіточка вранці під росою. усміхнулась Катерина. Тяжко усміхнулась, коло серця, як гадина, чорна повернулась. Кругом мовчки подивилась бачить ліс чорніє, а під лісом край дороги, либонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі. Будем ночувати. Під хатою заночуєм, сином мій Іване, Де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? Собаки злі покосають та не заговорять, не розкажуть, сміючися. Саме їсти й пити, бідна моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають. Закують в неволю, та ніхто про матір на сміх не спита. Гайбася спитають, зарані спитають, не дадуть дитині до мови дожить, на кого собаки на вулиці лають, хто голий, голодний, під тином сидить? Хто лобуря водить, черняві байстрята, одна його доля, чорні бровенята, та й тих люди заздрі не дають носить. Попід горою ярум долом, мов ці діди високочолі, доби з Гетьманщини стоять. У яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі. І ополонка воду брать, мов покотьоло червоніє. Крізь хмару сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє. Та тільки лісом загуло. Привез вище зверюха. по лісу завивело, як те море біле поле снігом покотилось. Пішов з хати карбівничий, щоб ліс оглядати. Та де тобі таке лихо, що не видно й світу? Еге, бачу, яка фуга Суржийом з лісу. Піду в хату. Що там таке? От їх до стобіса. Недобре їх розносила, мов справді за цілом. Не чіпори, ви, слишень, які побіліли. Що москалі? Де москалі? Що ти, схамениця? Де москалі лебедики? Та, о, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добра московщина в тюнку їй далася. Бо уночі тіль знає, що москаля кличе, через пеньки за метами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх, коли гляне, попереду старший їде, любий мій Іване. Серце моє кохане, я. де ти так барився, та до його застрамена а він подивився. І шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивися на мене, Яка труся твоя люба, на що рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби той не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися. же Богу, яка труся!» Дура, отвяжись! Візьміть возьміть проч, безумною. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш. А ти ж присягався. Візьміть проч, що ж ви висталі. Кого мене взяти? За що ж? Скажи, мій голубе, кому хочу дати. Свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою катрю, що для тебе сина породила? Мій батечко, мій братику, хоч ти не цурайся, Наймочкою тобі стану, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохалась, що до тебе сина мала. Покриткою стала. Покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай од мене. Я виносу тобі сина, кинула тренером. Там хатина вертається, несе си йому сином, несповита, заплакана, сердешня дитина. Ось де воно. Подивися. Де ж ти заховався? Утік. нема сина. Сина батько Отсурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою. Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його та отдайте Старшому за сина. Візьміть його, бо покину, як батько покинув, Бода його не кидала. Лихая година Гріхом тебе на світ Божої мати породила. Виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайся шукать батька, та я вже шукала вта в ліс, шляху, як на вісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже. Минули воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катя по селі, біга та й голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, Шубовсь у воду, по льодом, Гей, загурку ці. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала дуну вітер понад ставом і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає. Не сироти, малі діти, що неньку сховали. Їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди, малій сиротині. Вилів води на могилу серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько і не бачив, мати отсуралась. Що зосталось Бастюкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи пісні гори, панське личко, чорні брові. Нащо щоб пізнали? Смалювала, не сховала, бодай полинали. Йшов козак до Києва та й сів спочивати. Торбинками обвішаний його полежати. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає. Хто бублик, то гроші, хто старому. А дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві і боси, і голи. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Іде шляхом до Києва берлин сестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Попнівся проти старця, бурява лягає, обігні вас, осіконця рукою махає. Дає гроші і васи, дивується пані. А пан злянув одвернувся, пізнав приклагання. Пізнав ті карі очі чорні бровенята, пізнав батько свого сина та не хоче взяти. Пита пані, як зореться Івась какой милий, берлин рушив, а Івася курева покрила. Полічив, що достали, стали сіромахи. Помолились на схід сонця, пішли понад шляхом. Кохайтеся, чорнобриві, там із москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.